Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. На цьому ринку заробляють всі, крім тебе, на твою думку. Адже в більшості всі показують так, що всі лутають великі депозити, великі пенелки, але всі крім тебе. Чи дійсно це так? В цьому відеоролику це розберемо, поговоримо за ФОМО, адже дуже багато людей на цьому ФОМО, те, що зараз, припустимо, несеться хайп мемкоїнів на Binance чи хайп, хайп мемкоїнів на іншому блокчейні, всі просто масово на ФОМО туди залітають і, як правило, несуть половину свого депозиту. І в кінцевому результаті за декілька днів цей депозит вони просто-напросто зливають. А все тому, що ними керує жадність та ФОМО. Люди не несуть ні один відсоток від свого депозиту, ні два відсотки від свого депозиту. Люди несуть половину, а то й весь депозит, знаючи, що зараз швиденько вони зможуть фліпнути декілька іксів на свій депозит і бути задоволені. Але, як показує правило, вони, на жаль, нічого не фліпають. Тому в цьому відеоролику поговоримо про ФОМО, поговоримо про жадність. Чому люди втрачають, чому люди іменно залітають на ФОМО і чому люди не залітають на низах дійсно тоді, коли потрібно. І поговоримо про портфель. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Дожити до бички, оці слова звучать максимально тупо, адже що таке дожити до бички? Все максимально просто. До altseason доживуть не всі. Тобто люди будуть бачити, як проходить altseason, але, на жаль, у них не буде грошей. Якщо ми відбиваємося від минулих циклів, знаючи багато людей, які вже тоді були в крипті і до бички вони обнулилися, адже ринок підлаштований так, що до того, як почнеться altseason, вони планують в нас всіх забрати гроші, щоб ми пізніше дивилися, і коли вже всі монети на іксах, ми пізніше шукали гроші, несли, адже ми будемо вірити, що а, цей золотий дощ буде продовжувати сипатися з небес. Але рано чи пізно він закінчиться, і закінчується тоді, коли ми знову знаходимо гроші, вже всі токени на хаях, ми просто ліквідність і на нас розгружаються. Найголовніше, це не потрібно бути ліквідністю. І найголовніше, потрібно зберегти гроші до наступної бички. Вона обов'язково буде, вона обов'язково прийде, але питання коли, ніхто не знає. Прогнозувати – це просто палець в небо, адже ти можеш як і бути правий, як і бути неправий. Але точно спрогнозувати бичку ніхто не може, адже всі вже прогнозують більше трьох років часу, та я також прогнозую. Але, на жаль, бички ми ще не побачили. Але я завжди буду говорити, правий не той, хто вгадав, куди піде курс bitcoin чи альткоїнів, правий той, хто на цьому ринку заробляє. Тому найважливіше дожити до бички, втримати свій депозит і не розбазарити його. Зараз є багато Наративів, де точно викликають у вас фомо, де ви хочете умовно вийти з однієї монети, зайти в якусь трендову монету. І ви просто не усвідомлюєте, що сюди потрібно, сюди потрібно залітати один, два, максимум три відсотки від свого депозиту. Но в більшості люди залітають на п'ятдесят відсотків від депозиту, на сто відсотків від депозиту, а все тому, що вони вже чекають більше двох-трьох років часу, тої самої бички немає. І вони вже настільки змучилися чекати, що надіються, що вони там зможуть заробити. Але як показує практика, там вони не заробляють, там вони просто ліквідність. Як працює логіка в більшості? Це не є критика, це є нормально, адже в більшості на криптовалютному ринку завжди втрачають ці гроші і просто це роблять на фомо. Коли люди бачать ось такий графік, ну, ти не можеш не казати, що ця монета не скам, ти будеш казати, як і маса вся, що це скам. Пізніше, коли ти бачиш ось такий просто боковик, так, коли ти бачиш відскок і просто знову падіння, ну ти розумієш, що ми кудись будемо йти нижче, нижче і ще нижче, тому що про це всі розповідають, що Pump точка фан вийшов по ціні ай сі о, так, він навіть не пробив, значить це вже все, лінія супротиву, і туди цю лінію ми вже ніколи не проб'ємо. В тебе лише є одне відчуття. Це те, що ця монета нікуди не буде рости, і ця монета лише буде падати. Тобто, ти не готовий цю монету зараз підбирати сто відсотків, ти просто е, дякуєш собі, блін, добре, що в цю монету я хоч колись не зайшов. Пізніше, що відбувається? Відбувається ось такий по факту параболічний ріст, і ти думаєш, блін, ну заднім числом, так? Ти думаєш, ідея була максимально крута, це ж були easy ікси, треба було залітати. Ось тут оці всі люди, які хейтять Pump точка фан, які хейтили Pump точка фан, вони не залітали в лонг. Вони, можливо, навіть старалися шукати якісь шорти. Всю цю дорогу вони шукали шорти, вони ліквідувалися. І пізніше, коли Pump точка фан приблизно проторговувався на відмітках нуль крапка два нуль вісім, вони шукали лонги. Ну і пізніше в кінцевому результаті вони втратили, тому що їх побрили. А корекція це є нормально. Я можу дозволити собі розповісти про цей графік. Чому? Тому що весь цей період часу і ось цей клин я малював тоді, коли Pump точка фан торгувався десь приблизно ось тут, і цього графіку не було. Я розповідав, що я не очікую падіння кудись в зону нуль крапка два нуль два. Я відкрив лонг, я вам розповідав, я колив, я зробив більше десяти постів, я зробив більше чотирьох відеороликів на YouTube.
Скільки я вам відколив Pump точка фан, не знаю, можу вам про це все довго розповідати, але я був настільки впевнений, що Pump точка фан буде взлітати, що й набрав лонг і показав цю угоду публічно, хоча я рідко це показую. І що ми бачимо? Всю цю дорогу ми заробляли неймовірний профіт. Я вам колив купляти і тут, я вам колив купляти тут, я колив купляти тут, тут. Де я вам тільки не колив, але я вам колив лише до нуль крапка два нуль шість. Весь цей час я вам колив купляти Pump точка фан. Вище я вам вже не колив купляти Pump точка фан. Але, як показує практика, і як є на ділі, багато людей до нуль крапка два нуль шість, до цієї ціни ніхто не залітав, бо ніхто в Pump точка фан не вірив. А вже коли ціна проторговувалася приблизно по нуль крапка два нуль вісім, вже всі повірили в Pump точка фан і ось тут почали набирати лонги. І як показує практика, їх всіх просто збрили і навіть не випустили зайти в безубиток, і їх практично обнулюють. Тому що я можу сказати, якщо у вас є якась гарна ідея, і вона, можливо, відіграє, можливо, не відіграє, але коли ви бачите, що є якийсь боковик, актив, хороший актив, цікавий, не на думку хом'яків, а просто, що там є гроші, що фаундери колись заробили, що вони дійсно можуть щось зробити, щось придумати, то є сенс набрати цей актив, проресерчити цей актив. По-перше, якщо цей актив буде скам і ви наберете на дні, ну нічого страшного. Але набирати тоді, коли вже, по суті, актив на хаях, ну це вже великі ризики, і ви вже сюди заходите на фомо. Я відколив дуже довго. Я колив, кажу, ось весь цей період до нуль крапка два нуль шість я колив Pump точка фан. Кожен міг набрати, кожен міг заробити. Але чомусь не кожен тут набрав, а кожен набрав тут, бо кожен вже, вже залітав на фому. І вже коли ми пробили А Т Х, люди повірили в те, ну все, тепер ризик з прибутком, можливо, несумісний, адже, дивіться, з дна забрати два ікса було максимально легко, та навіть три, два ікса, та двісті відсотків чистого прибутку. А тепер людям, які залітали тут, вони хочуть забрати, е, ну, умовно, теж сто відсотків чистого росту. То їм потрібно, їм потрібно десь приблизно так, ага, їм потрібно, щоб токен торгувався по нуль крапка два нуль шістнадцять. Ризик з прибутком вже несумісний. Набирати тут також дуже опасно, тому що немає ніякого, е, немає ніякої корекції, немає нічого, а ви залітаєте на фому, тому що в надії на те, що будуть далі зелені свічки. Такого не буває. Завжди ринок коректується. Якщо ви думаєте, що є актив, який буде вічно рости, ні. Любий актив, навіть той же самий, давайте візьмемо е, минулу бичку. Так, а де є наш е, відомий атом? Дамо на тиждень.
Коли з, ну умовно, з трьох доларів атом виріс, поставив пік в ціни, в ціну сорок три долара. Тут також були просто лютейші корекції. Багато людей однозначно, що залітали ось тут, але е, вони продали на мінімальнішій корекції. Дивіться, зростання з цього, е, хай буде від цієї свічки сюди на двісті п'ятдесят відсотків, а пізніше корекція на п'ятдесят три відсотка. Ну це просто ужас. І після цієї корекції ми знов зросли на п'ятсот сімдесят відсотків. Але ми пізніше впали на скільки? На сімдесят чотири відсотки. Ви просто уявляєте, які це рухи? Памфан, можна так сказати, курить в сторонці, адже що таке памфан? Ми виросли, ну умовно, на двісті тридцять відсотків і ми скоригувалися на скільки? На сорок три відсотка. Там монети падали на сімдесят відсотків ось сюди. Ми виросли і впали. Ну, просто. І пізніше, після того, як ми падали, монета ще давала там умовно п'ятсот, сімсот, а то й тисячу відсотків зростання. Тому ніколи не потрібно в більшості забігати і залітати кудись на фомо. З холодною головою, як я вже вам розповідав, ринки завжди давали точку входу і будуть продовжувати давати. Просто потрібно мати терпіння і вичекати цю точку входу, і ви однозначно зайдете. Не вірте тим людям, які скажуть, ну все, ви більше вже ніколи не купите памфан, якщо в цьому ціновому діапазоні ви памфан не купили. Та ні, от дивіться, яка зараз гарна точка входу, вже промальовується якийсь графік, так? І пізніше ми, можливо, будемо взлітати. Можливо, ми е, підемо ретестити зону ай сі о, та, нуль крапка два нуль чотири. Але зараз, я думаю, не помилка набрати. Пізніше, коли ми прийдемо, прийдемо в зону нуль крапка нуль чотири, теж буде не помилка набрати. Графік проторговується, і це є нормально. Але залітати на хаях, так, ну, ну теж максимально тупо залітати ось, ось тут, коли ви бачите ось такий графік. Ви залітаєте не просто і не на холодну голову, ви залітаєте вже на фому, тому що графік ростущий, немає корекції, ви думаєте, ну все, корекції не буде, ми будемо далі взлітати. Але на даний момент, що ми бачимо? Не бачимо далі польоту, а просто бачимо люту корекцію. Після цієї лютої корекції ми все рівно будемо взлітати далі. По факту, це ніби зрозуміла історія, що на фомо не потрібно нікуди залітати і не потрібно перекладати, по суті, одні альткоїни в інші альткоїни і на, на гарячу голову, адже іменно в цьому стані можна наробити дуже багато помилок. Але кожного разу дуже багато людей, хоча розуміючи це, вони все рівно біжуть на фомо і заливають свій там депозит в мемкоїни і так далі. І по факту вони стають ліквідністю, на яких просто розгружаються. Той же самий ідеальний памфан. Коли я розповідав, що потрібно набирати на самому дні, це дно нижче ми падати не будемо, багато людей мене люто хейтили, говорили, що я лох, що я засаджую аудиторію і так далі.
В кінцевому результаті ми побачили зростання практично на скільки? На триста чи на двісті відсотків. Ці всі люди, цю всю дорогу вони в більшості шортили. Коли Pump вже почав проторговуватися вище нуль крапка два нуль вісім, вони залеті-, залітали в лонг. І також втратили, тому що Pump вже нарешті скоректувався. Чекав всіх цих лишніх пасажирів, які колись хейтили, щоб залітали, вони залетіли, ну і пізніше вже побрили всіх їх. Тому або ти стаєш ліквідністю і хейтиш якийсь актив, або ти дійсно шукаєш ідею і стараєшся, е, залетіти в цю ідею. Тому що, якщо ти набираєш по факту актив на дні, то в тебе є не тільки переваги, а й риск з менеджментом, по суті, він сумісний. Адже що тобі зробити з дна два-три ікса, а що зробити тоді, коли актив зробив два-три ікса, і йому ще потрібно від твоєї вже точки входу на хаях, по факту, зробити ще там два ікса. Це зовсім різні речі. Тепер щодо мого портфеля. Вчора е, я робив пост, те, що я продаю Pump двадцять п'ять відсотків і на цих двадцять п'ять відсотків я відкупляю монету Hashflow. Думка і логіка в мене максимально проста. Я не хочу казати, що це якийсь тренд, Hashflow вписується в тренд і так далі. Якщо монета буде рости, тренд прикрутять і прикрутять технологію, і все тут буде. Є низхідний тренд, так, ми вимальовуємо, вимальовуємо вже більше двох років часу низхідний тренд, і однозначно цей тренд, можливо, колись буде зломаний, і ми полетимо вгору імпульсом, або просто будемо коректуватися далі, і про цю монету ніхто не буде знати. Але, дивіться, ми зараз знаходимося по факту в якійсь зоні накопичення і вже нащупали дно. А що якщо ми потихеньку, бачите, ми потихеньку маленькими кроками е, не пішли раз і не отримали реакцію, а ми потихеньку йдемо сюди і піджимаємося. От іменно сьогодні, завтра чи післязавтра, неважливо, може бути цей день, коли ми просипаємося, а там ось така палка приблизно на сто, а то й на двісті відсотків. Чи може бути? Я впевнений на сто відсотків, що таке може бути. Куди ми можемо впасти нижче? Однозначно можемо. Але як ми можемо замітити, зараз ми нащупали хоча б якесь мінімальне дно, і ми можемо далі ось так проторговуватися. Якщо ми будемо проторговуватися, не получимо ніякої реакції, то я просто закрию в мінус десять, двадцять, там, чи умовно мінус тридцять відсотків і забуду цей актив. Але він на даний момент виглядає максимально цікаво. Чому? Тому, чому б його не взяти? Тому що ризик з прибутком максимально, можна так сказати, сумісний. Дивіться, якщо умовно Hashflow дасть реакцію кудись в зону нуль тридцять два цента, до прикладу, до прикладу тридцять два цента від сьогоднішньої ціни це чотириста відсотків зростання хай буде. Пізніше багато людей повірять в Hashflow і ось тут вони будуть залітати в надії на Просто сто відсотків зростання, то їм потрібно, щоб ця монета виросла до сімдесяти центів. А якщо ви дотримаєтесь цієї ціни до сімдесяти центів, у вас не буде там сто відсотків, у вас буде вже дев'ятсот відсотків. Відчуваєте різницю? Однозначно, що зараз ризики більші, ніж коли хешлов умовно взлетить до сорока центів, проторгується, зробить якесь мінімальне закріплення, ну і піде вгору. Але і прибуток вже буде набагато і набагато менший. Тому ідея максимально проста і надіюся, що ця ідея відіграє. Всі покупки, спот покупки чи на ф'ючі я роблю на біржі BingX. Особисто для мене ця біржа найтоповіша, і цю біржу я можу з легкістю та з радістю прорекламувати, тому що ця, дійсна, ця біржа дійсно вартує уваги. Якщо навіть будуть у вас якісь проблеми, ви обов'язково можете написати мені, і ці всі проблеми ми вирішимо. Тому якщо у вас ще немає аккаунта на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. Не на фому потрібно бігти та відкупляти монети, а на холодну голову і в той час, коли по факту цими монетами ніхто не цікавиться. Адже завжди в крипті є тренди, і я про це завжди говорю. Вам не потрібно сидіти в Layer два і надіятися, що хоч колись він буде. Він буде, але зараз можна провестися на інших трендових монетах, заробити і пізніше зайти в Layer два. Адже тренд ви однозначно не пропустите, якщо кожного дня ви слідкуєте за ринком. Моя ідея по хешлов максимально проста. Лінія супротиву, оцей весь низхідний тренд, низхідний канал в хешлов, рано чи пізно, я думаю, якщо ця монета не скам, повинна пробитися вгору. От зараз ідеальніший час побачити пробиття. Якщо його не буде, зафіксую там мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків і просто перелиюся кудись інше. Моя ідея не відіграла. Але риск з прибутком, я вважаю, що зараз сумісний, адже падати нам вже практично немає куди, а от рости, ой, повірте, є куди. Тому якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!